Вчитель це істота, яку відносять до виду Хомо сапіенс Учителюс. Він має чотири кінцівки, тулуб і голову. Верхні кінцівки призначені для того, щоб писати конспекти, перевіряти зошити, виставляти оцінки. Нижні кінцівки менше використовуються, ніж верхні. Ними учитель рано вранці мчить до школи, а після обіду додому. Тулуб вчитель використовує для носіння так званого одягу, об який витирає руки, вимощені крейдою. Окремо треба сказати про голову. Зазвичай на голові будь-якого вчителя є волосся. Підвид учитель жінка фарбує його, а підвид учитель чоловік задовольняється тим кольором, яким його обдарувала природа. Вчитель має пару очей, якими зірко слідує за тим, що відбувається у класі під час уроку, але іноді закриває їх, коли учні списують. Пара вух допомагає вчителеві почути шепотіння на останніх партах та шелест шпаргалок, але вуха вчительські не сприймають на слух такі фрази, як «зошит, щоденник та ручку забув удома», «проспав, тому й запізнився», «читав, проте не пам'ятаю прочитане». Ніс учитель завжди тримає за вітром, щоб бути обізнаним у всьому і всюди встигати. Рот потрібен йому, щоб блаженно вимовляти слова вихідні, канікули, відпустка, аванс і зарплата. Хомо сапіенс Учителюс поширений по всій земній кулі. Його зустрінеш як у великих містах, так і у маленьких селах. Як же його розпізнати? Від інших він відрізняється заклопотаним видом та великою купою зошитів. А 1 вересня та 31 травня його впізнають за величезним букетом квітів.